Хальдульнага, да.
Е, ваш.
У мене хоку підстилка.
Будь ласка.
Вечір. Він та вона. Зоряне небо цікавіше за злягання.
Поясніть сенс, будь ласка, цього хоку.
Підстилка,
Угу.
яку забули
Угу.
на побачення, ну таке романтичне побачення,
Угу. З підстилкою.
е, забули тому, що вечір був дуже теплий, відвертий, і хотілося йому та їй бути разом цей вечір.
Угу.
Угу, угу.
Угу.
І зоряне небо настільки було красиве, що їм не потрібно було злягання.
Злягатися.
Ага.
Залягання.
Злягання. А що означає слово злягання?
От це слово я перекладав, до речі. Саїті.